Доброго дня усім любителям виноградництва і садівництва. Мене звати Андрій, ми знаходимося в місті Харкові зараз на моєму винограднику. І хотів показати вам, що я роблю, коли у мене вже не вистачає місця на виноградові. Значить, дивіться, я зібрав врожай. Отут у мене росте виноград Альфа. До речі, дивіться, обрізав виноград і залишив тут ножниці. А це буду шукати цілий місяць. Хто так теж робив, залишайте коментарі. І так, дивіться, значить, Альфа виноград. Тут я посадив дуже гарний морозостійкий сорт. Треба подивитися, як точно назва називається в записнику, але не важно. Дивіться, ось де пішов один рукав винограду, ось пішов другий рукав винограду. Це йому буде, ну, в цьому році вже два роки цьому виноградові. Значить, рукава в нього дуже гарні, і він вже починає визрівати, тож оцей рукав отут йшов, длинний дуже, я вам показував у відео, він вже буде заважати оцьому виноградові. Я його взяв, зрізав. Можна на оцьому рукавові тепер, коли будуть пускатися ще де-то почки і йтимуть рукава другого порядку, я буду залишати, просто тут буде більше рукавів. А так уже місто зекономили і вже місто більше для столового сорту. Я навіть навіть вам зараз покажу, як виглядає той рукав, на якому більш ріже пагани, і на ньому дуже багато було винограду. Подивіться, подивіться, хоч цей і рукав, як приклад, він дуже-дуже длинний, в ньому метрів де-то чотири з половиною, п'ять, отак от де-то. Подивіться, як тут рясно росте паганиці. Тобто, отут пустився один пагін, збоку пускався, я не пасинкував, а спеціально. Він у мене пішов рости. І у мене на цьому пагоні були виноградини, і на цьому пагіну, і на цьому пагіну, і на цьому пагіну. Це технічний сорт Альфа на вино. Але в цьому році я вирішив робити не вино, а сік. Я, до речі, знімав вам відео, показував прес, як я залажував туди виноград і як тече сік, коли видавлюю. Дуже смачний, корисний сік. Значить, ви поняли, да? Там, де я обрізав, значить, е, основну оцю лозу, е, і там у мене зараз іде по одному пагіну, на наступному році в мене вже буде йти по два пагіна. Тобто ми сам кущ укоротили, виходить. Укорочуємо, місця більше залишається і місця буде більше для столового сорту. Тому що я більше поважаю, звісно, столові сорти, тому що з них можна і сік робити, дуже, дуже буде вкусний. Ну, а на вино я не дуже такий прям любитель такого, щоб вина там багато робити, мені достатньо буде. І так, дивіться, коли в наступному році оця лоза не перемерзне ніде нічого гарного винограду, я її, до речі, припусть, трішки спустю і прив'яжу до цієї, до цього дроту. Значить, на весну, якщо вона пускається, все добре і буде рости, то я від краю цієї лози, ось де вона в мене вверху, я її опустю, від краю лози пустю, щоб лоза продовжувала якби рости. Я її вглублю в землю на початку літа, літа. Вона поступово за літо пусте коріння, гарно укоріниться, і оцей виноград технічний я взагалі потім приберу. До речі, зараз я вам покажу, я ще один виноград все так само зробив. Е, у мене оця пора, коли, ну, я повторююся, за, зараз у нас сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, оце саме така пора, коли і не холодно, і не жарко, можна щось робити, і все дуже гарно. Подивіться, е, значить, ось гарний виноград. Це в мене київський арочний, я полюбляю такий виноград. Е, значить, він морозостійкий. І ось де пішов рукав, рукав пішов. А тут у мене взагалі був виноград Альфа Синій. Тут все було е, заплетено. Ось де він у мене йде, але я ось де дуже багато його вирізав. Але нічого страшного, він у мене ось де є рукава. Тут чотири рукава лишив, які йдуть в ту сторону. І він у мене поки місь поживе. Так же само ось оцей рукав з другого винограду я залишаю. Він, коли у мене весною розростеться, е, значить, я тут е, е, допустю, щоб він е, е, пустив пагін. Пагін потім я на початку літа прикопаю, і він у мене пуститься, пусте корні і буде рости. А цей виноград технічний я взагалі приберу. І получиться, у мене будуть одні лише ну, столові дуже гарні сорти. Дивіться, ви можете подумати, що це я його вже обрізав чи що. Ні, це рукава, вони такі і є. Тобто вони тут більше були в затінку, тут Де трішки, може, і обрізав, е, ішли, значить, е, пасинки. Ну, дуже я не обрізав, тому що ще койде листячко зелененьке є. Він тягне через листячко поживні речовини, і ось де визріває лоза. Подивіться, лоза вже міняє свій колір. Отут видно, він трішки е, був під оїдіумом, е, але я вчасно встиг його врятувати. Чому так вийшло? Тому що, по-перше, був він у затінку, і якраз підходила пора, коли треба було обробляти. І, і тоді моментально оїдіум, моментально мільдь. І ще тому, що он на той стороні в мене виноград, я його не обробляв, тому що якби там гронок не було, то що вимерзав у мене виноград, і я садовив отам огірки, коротше, між виноградом. І тому я не обробляв той виноград взагалі, і тому він у мене перехворів, тобто хвороби із того винограду, оїдіум і мільдь, буквально моментально повітряним шляхом перекинулися на цей виноград, і мені прийшлося потім огірки ті убрати, але я і дуже гарна річ. Коротше, огірків уже в мене тоді достатньо було, я насобирав, насакривав, я убрав взагалі потім огірки і обробив, значить, топазом, обробив квадріс і свіч. Коротше, цими трьома препаратами обробив, а потім ще обробив віддільно, вже можна було разом, але віддільно прийшлося обробити, так як у мене не було актари від жучків, павучків, потім докупив актара і обробив ще від жучків і павучків. Тобто, отакі у мене якби життєві вам поради, якщо ви хочете зекономити, значить, місця на винограднику, то можна просто укоротити, значить, один рукав в одну сторону, але отак от, як я вам тільки що і показував, і зараз ще покажу, як я там не в одному і тому самому місці, тобто йде вже не один пагін вгору, а два пагіна. І на тому пагіні, і на тому пагіні буде у вас висіти гронки. І та сама маса, ту саму масу винограду ви і получите. От, подивіться, ось я вам показую. Дивіться, скільки пагонів іде на одному клаптику, можна так сказати, винограду. Подивіться, один пагін іде, другий пагін іде, і тут, і тут, і тут, і тут були гронки. Тобто е, вам немає різниці. Корнева система гарна, гарна. Е, Чи ви на такому клаптику Ну, там приблизно п'ятнадцять грам, тобто п'ятнадцять кілограм буде у вас висіти винограду, чи на рукаві, якому чотири метри, те теж буде така маса висіти винограду. Тобто трішки можна зекономити, і я іще потім покажу один спосіб, як можна звузити ще круг і насадити більше винограда на одному клаптику. І, ну, звісно, що от корневе підживлення тоді мусить трішки більше, щоб підживлення йшло на корінь, звісно, і полив оцей винограда трішки збільшити, тому що якщо дуже рясно насаджувати виноград, то тоді, ну, звісно, потрібно слідкувати, щоб і поливати вовремя, і більш обільно, але теж не заливати кожен день, краще ріже трішки, але трішки більше. Ну, під усе треба підстроюватися. Я е, буду показувати скоро більш качественні відео, тому що, ну, я зараз знімаю із камерою із телефона, тобто не дуже качественно і все дергається, і звук теж дуже некомфортно дивитися такі мої відео. Але якщо ви будете залишати мені вподобайки, ми скоро змінимо і качество відео, і качество звука, і буде у нас усе супер і все на висоті. Усім дякую за перегляд, і з міста Харкова усім величезний привіт. Трудіться, не лініться, і буде у вас все чудово.